Чудовий аромат. Я одразу розкрию всі карти, його ніде не знайти. Якщо є такі люди, які його не знають, це просто якась казка. Це якась гидота. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні ми поговоримо про чудовий аромат. Точніше, про два чудових аромати Gucci eau de Parfum два від Gucci та Angel Nova eau de Parfum від Thierry Mugler. Побігли. Чому ці два аромати? Ну, звісно, я одразу розкрию всі карти, я не буду тримати інтригу, вона нікому не потрібна. Ці два аромати дуже і дуже подібні. Чому я це відео вирішила записати саме зараз? Тому що аромат Gucci eau de Parfum два, на жаль, на превеликий жаль, знятий з виробництва. Його вже давно-давно немає. Якщо ви любили цей аромат у нульові, то ви знаєте, що його ніде не знайти, і ви сто процентів його шукаєте. Так ось, зараз я вам розкажу, де вам знайти відголоски своїх чудових років у нульових, коли ви носили Gucci eau de Parfum два. Якщо ви не знаєте цей аромат, нагадаю, що це рожевий флакон, такий міцний, такий дуже такий мужній, квадратний, важкий флакон з такого гарного скла, такого якісного скла від Gucci з такою масивною круглою кришкою. Цей аромат був дуже-дуже популярний у нульові. Аромат був створений у дві тисячі четвертому році, і коли він вийшов в світ, ну, що вам сказати? Ну, всі просто шаленіли від цього аромату. До речі, в нього був попередник, ще просто Gucci eau de Parfum, який зовсім просто геть інший і нічого спільного з Gucci eau de Parfum два немає. Такий самий флакон, тільки коричнева рідина. Аромат дуже класний, я теж дуже люблю, але він зовсім не про те. Так ось, про що Gucci eau de Parfum два, якщо ви його ще не знаєте, якщо є такі люди, які його не знають. Аромат про ожину, про малину. Це такі холодні ягоди, вони холодні тільки в цьому ароматі. Холодні ягоди, вони нагадують такі, знаєте, закристалізовані ягоди у кризі, такої у льоді. Дуже така коктейльна композиція, але зовсім без алкоголю, дуже ніжна, класно відчувається троянда в цьому ароматі. Хоча вона не заявлена в піраміді, точніше, мабуть, була колись заявлена, а тепер ні. Не знаю, але я відчуваю цю таку ніжну молоду троянду. Насамперед це півонія, півонія, яка все-таки перекриває цю мою таку трояндову мрію, оскільки я люблю троянди, півонія і ніжні білі квіти типу фрезії, типу магнолії, щось такого. А насправді аромат дуже жіночний, але більш дівочий. Аромат дуже легкий, але одномоментно він і насичений завдяки оцим таким соковитим нотам ягід. Ну і, звісно, база.
База – це просто якась казка. Знаєте, це аромат, коли ще не було синтетичних молекул. Це така молекульна база була у цьому Gucci. Аромат справляв неймовірне враження на чоловіків і на всіх, хто вас оточує. Всі питали, що за запах. Тож не дивно, що цей аромат став улюбленцем і всі його зараз шукають. Я намагалася своїм підписникам, собі особисто знайти подібний аромат до Gucci eau de Parfum два, і нічого в мене не вийшло. Я спочатку вирішила, що це Lust in Paradise від Ex Nihilo, тому що там теж така класна молекульна півонія, хоча нема ані ожини, ані малини. Класний аромат, обожнюю Lust in Paradise, але він не схожий. Знаєте, як казав мій один знайомий, це все те, тільки трішечки не те. Так мені і казала, такий самий фідбек давали мені мої підписниці. Казала, що Зоя, ні, не воно, дай щось схоже. Це як наркотик, цей Gucci як наркотик. Так ось я а, тако поставила собі мету, що я знайду аромат, який буде подібний, який максимально буде подібний до Gucci Parfum два. Якщо з вами щось стається несподівано, то знайте, це збулася ваша мрія. Так ось Angel Nova в концентрації Eau de Parfum, це дуже важливий момент, будь ласка, запам'ятайте, Eau de Parfum від Thierry Mugler, обожнюю Thierry Mugler, але останнім часом те, що він робив, мене, мені не подобалося. Винятком є лише аромат Angel Muse, який мені люб'язно надала моя улюблена Оля Гриценко в одному із своїх сліпих розпивів, які вона мені присилала. Це класне було манго, хоча там нема манго в піраміді, аромат теж знятий з виробництва. Це була єдина така композиція, яка мені з пізнього Мюглера зайшла. Все інше щось мене якось повз проходило, але коли я спробувала зовсім раптово Angel Nova, я зрозуміла, що це якась гидота, це якась гидота
Яка гидота!
чергова. Нагадала мені щось таке, знаєте, початок таких собі ескада із нульових, ескада там Pacific Paradise, ну щось такого. Думаю, ну там якісь такі манго, маракуя, щось таке, мені здалося дуже таке тропічне. До речі, донька моя молодша на себе нанесла, каже, мама, хочу такий собі мультифрукт, сок мультифрукт. От точно, точно так описала початок аромату Angel Nova. І я зрозуміла, що ну добре, хай вона собі наносить, вона собі кілька пшиків зробила в магазині на волосся і е, на блотер. І ми пішли. Я впевнена, що це якийсь черговий треш, навіть просто не звертала уваги і навіть ну, не відмічала. Зазвичай я відмічаю, кажу, о, прикольно, тобі личить, або ні, це не твоє. Тут я просто собі мовчала, тому що я відчувала цей мультифрукт, такий, знаєте, насичений соковитий мультифрукт. Колись мені це подобалось, зараз це для мене занадто. Ми сіли в машину, поїхали додому, і я відчувала цей мультифрукт. А коли прийшла додому, я зрозуміла, що я відчуваю аромат Gucci eau de Parfum два в своїй квартирі. Я гадала, що це в мене просто, знаєте, якісь такі, ну, памороки якісь. Я ходила по кутах, в кутки, перенюхалася, не могла зрозуміти, звідки, звідки цей аромат іде. Коли до мене донька підійшла і Підійшла до мене близько, щось почала мені казати. Я в той момент взагалі вже нічого не чула, що вона мені каже, зрозуміла, що це воно, що це Angel Nova, пахне як Gucci. Звісно, спочатку не повіривши, полізла на фрагрантику в піраміду дивитися, що ж там таке. І я зараз піддивляюся, там мені показала, що так, малина, центральна нота малини, не знаю, де там взяла взагалі манго, якісь такі тропічні маракуї, лічі, звісно, лічі. Також троянда, це те, чого мені не вистачало в Gucci, тому що я домислила собі, що там вона є, там була півонія і фрезія. Ну і, звісно, в кінці, у базі, ми маємо Акігалавуд. Yes! Добило мене те, що парфумером цієї композиції, їх там три, але центральним парфумером композиції Angel Nova є Квентін Біш. Все, це мене добило, кінець кінцем я зрозуміла, що це мій аромат. Я забуду всі невдалі спроби Thierry Mugler і Angel подібних ароматів. Angel Nova – це буде мій аромат. І я хочу ще відмітити, що стійкість цього аромату, от тепер я вже розумію, завдяки чому? Завдяки саме Акігалавуду, цій молекульній компоненті, яка подовжує шлейф аромату. Нагадаю, що цей компонент є у таких бестселерах відомих, таких бойовиках, як двадцять сім вісімдесят сім Genetic Bliss. До речі, ще у Blue Talisman, Ex Nihilo і у багатьох-багатьох інших дуже крутезних нішових ароматах присутній Акігалавуд. Це така модна молекула. І Квентін Біш запхав в Angel Nova, і це просто, це просто фонтан. Люди, я дуже радію, тому що я знайшла альтернативу Gucci eau de Parfum два. Рідна матінка не відрізнить. Але початок треба потерпіти. Початок солодкий, він е, триває десь двадцять-тридцять хвилин, і вже десь за годину ви матимете на своїй шкірі Gucci eau de Parfum два. Звісно, що мої враження від цього аромату можуть відрізнятися від вашого. І звісно, що це інший аромат, це не є Gucci eau de Parfum два, це не повний клон, але дуже і дуже до нього подібний. Я вважаю, що це перемога. Я вважаю, що нарешті мене почув сам Господь Бог і мені подав цей аромат. Обов'язково він буде у мене в розпиві. До речі, посилання на мої соціальні мережі на долі під цим відео. Є розпиви в Інстаграм, шукайте там Angel Nova, якщо ви колись любили Gucci eau de Parfum два. А після Gucci eau de Parfum два вже неможливо існувати без <laughs> цього аромату, чи хоча б принаймні без аромату, який його нагадує. Сподіваюся, що це відео було вам дуже і дуже корисним. Обов'язково підпишіться на мій канал, поширюйте це відео і поставте мені вподобайку, і натисніть на дзвоник. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!